Ми сьогодні будемо займатися тортами. Ці торти ви будете подавати на фінальний ваш день. Ми зараз будемо пекти королівський торт, який дуже смачний і, звичайно, важкий. Працюємо.
Останній урок кулінарії – не просто заняття, підготовка до випускного балу.
Тепер нам треба тісто розділити на три частини. Тому що в одну частину ми будемо класти ізюм, в другу частину мак, в третю горіхи.
А він у нас буде великий, так?
А в менший. У вас буде великий на 4 поверхи.
Ого.
А чому не відкривається духовка під час випічки?
Тому що виходить гаряче.
Повітря холодне і гаряче, так.
Не призвели до падіння тіста.
Потім воно може... О,
Все ви зрозуміли, все ви запам'ятали. Мене це радує. Виймай їх. Ну, це покажи мені.
Папірус. Де наш папірус?
Готовий. Гарячі, дивись, гарячі. Я ж говорила.
Королівський торт – це 4 височезні поверхи із 20 окремих коржів, кілограми родзинок, маку, чорносливу та горіхів, літри згущеного молока, сметани та шоколаду, словом, смакота неймовірна і робота непомірна.
Юля красава в плані яиц. Я не то хотіла сказати.
То.
В плані яїць я красава. Всі чули? Яєчна красавиця.
Так, Юль, відкривай, будь ласка, коньяк. Пів пляшки виливай. Вистачить. Посмакуємо. Тільки я буду смакувати, добре?
Так.
Добре. Ну як?
Спробуй. Тільки одну ложечку, Юль. Молодець. Все, Юлічка, все. Все. Дякую.
Ох і непроста це справа – готувати смачні страви. Трудитись майбутнім панянкам доведеться до ранку.
Вікторія, будь ласка, йдемо до нас, а то мені здається, що поки ми будемо тут, то згущенки у нас сьогодні не вистачить.
Доступ до солодкого у школі перекритий. Дівчата за звичкою не втримуються перед спокусою.
Якщо ми зараз всі по черзі будемо пробувати, то нас завтра гості будуть голодні.
Взагалі думаю, що буду згадувати, коли буду робити якісь свої шедевральні творіння на кухні. Думаю, що якісь асоціації будуть пробігати. Родзинка, крем, масло і кролик. Так, не без кролика.
Опа. О, молодець.
Фінальний етап кулінарного витвору – декор.
Я тебе сейчас сама выберу, подожди.
Не, мне одну надо красивую, остальные какие хочешь. Договорились? Не, ну мне надо очень шикарную.
Девчата, сколько Ну, блин, они все одинаковые.
7 штук.
Я тобі даю 5 і 5. И еще всего даю тебе 9.
А что ты даешь 5?
Ну, тому що.
Юля, ну что ты мне даешь? Это тоже какие-то дохлые.
Що не видно, як вона кудахче.
Куда ты, трендычиха?
Пока было много людей, я не обращала внимания на конкуренцию. Сейчас, когда круг сужается, я хочу увидеть эту конкуренцию. Ну, блін, це так важко. Я ще не визначилася з тим, що я робитиму і як. Мені треба <laughs> подивитися, що робить Вересковська.
Квітковий дизайн – остання модна тенденція у десертах. Така краса справді вражає.
Рішення прийнято. Так я хочу виграти. Ні, так. Я хочу виграти. <laughs>
Третій пункт екзаменаційної програми – кулінарне мистецтво. Запрошуємо до вітального слова викладача кулінарії Ольгу Дудчак.
На першому уроці кулінарії дівчата не вміли зварити навіть яйця. Мені тоді здалося, що я ніколи не зможу їх нічого навчити.
Перший урок кулінарії показав: на кухні пацанки повні профани.
Жах.
Вот, в мішочку.
Недопустимо. Абсолютно ніхто, ні одна із вас не виконала саме елементарне. І я думаю, що сьогодні ви побачите, чого ми досягли. Дякую, дівчата, вам.
Отже, вітайте! Витвір кулінарного мистецтва Ксенії Вересковської.
С ума сошла.
Шедевр тортистики від Вікторії Зубрейчук.
Раніше кулінарні витвори Вікторії обмежувались яєшнею.
Ну, выпал желток, но тут... Ну, видите, я с вами... Это на самом деле все намного лучше происходит. Вот, прекрасно, я считаю.
Солодкий кондитерський унікат від Юлії Балаєвої.
Кулінарія. Велике дякую пані Ользі. В мене з'явилося бажання поділитися своїми кулінарними витворами, своїми рідними, знайомими, не боючись відповідальності за це. Ви привели мені любов до кулінарії. Це дійсно, дійсно дуже важко.